Логіка, перечення, впертість, свавілля, непослух, безсоромність – усе це характерні риси диявола. Людина стає вразливою для бісівського впливу настільки, наскільки вона має в собі перелічені вищі властивості. Однак, коли душа людини очиститься, в неї вселяється Святий Дух, і людина наповнюється благодаттю. Якщо людина забруднить себе смертними гріхами, в неї вселяється дух нечистий. Отже ж гріхи, якими забруднила себе людина, несмертні, то вона є під впливом лукавого духу ззовні. На жаль, у нашу епоху люди не хочуть відкинути свої пристрасті, власне свавілля, вони не приймають порад від інших. Після цього починають говорити з безсоромністю і відганяють від себе благодать Божу. А потім людина, куди не глянь, не може процвітати, тому що вона стала вразливою для бісівських впливів. Людина вже не в собі, тому що ззовні неї керує диявол. Диявол не всередині неї, Боже збав, але навіть і ззовні він може керувати людиною. Людина, позбавлена благодаті, стає гіршою від диявола, тому що диявол не робить усього сам, але підбурює людей на зло. Наприклад, він не робить злочинів, але намовляє до цього людей, і від цього люди стають біснуватими. Якби люди принаймні пішли до духівника і висповідалися, то зник би бісівський вплив, і вони знову могли б думати, адже зараз через бісівський вплив вони не в змозі навіть подумати головою. Покаяння, сповідь позбавляє диявола влади над людиною. Нещодавно на Святу Гору приїжджав якийсь чаклун. Якимсь чаклунськими кілочками і сіточками він перегородив в певному місці всю дорогу, яка веде на Святу Гору. Якби там пройшла людина, яка не висповідала свої гріхи, то вона би постраждала, не знаючи навіть причини цього. Побачивши на дорозі ці чаклунські тенета, ми відразу ж осінили себе з хресним знаменням і пішли по них ногами і все порвали.
Диявол не має ніякої сили і влади над людиною віруючою, яка ходить до церкви, яка сповідається, причащається. Диявол тільки погавкує на таку людину, все одно, що беззубий собака. Однак він і має велику владу над людиною невіруючою, яка дала йому владу над собою. Таку людину диявол може і загризти. У цьому випадку у нього зуби є, і він мучить ними нещасну. Диявол володіє над душею такою владою, які права вона йому дає. Коли помирає людина, духовно впорядкована, то швидкість сходження її душі на небо подібна до потягу. Пси женуться за потягом, захлинаючись гавкотом, намагаючись запобігти вперед, а потяг усе їде і їде, і якогось чортика і навпіл переїде. Якщо ж вмирає людина, духовний стан якої залишає бажати кращого, то її душа немов знаходиться в потязі, який ледь-ледь повзе. Він не може їхати швидше, тому що несправні колеса. Пси застрибують у відкриті двері вагонів і кусають людей. У випадку, якщо диявол здобув над людиною великі права, взяв гору над нею, має бути знайдена причина того, що відбулося, щоб диявола позбавити цієї влади. В іншому випадку, скільки б не молилися за цю людину інші, ворог не відійде. Він калічить людину, священники його відчитують екзорцизмом, встановлений церквою чин, під час якого священник, читаючи особливі молитви, виганяє нечистих духів з людей, які одержимі ними. Тут важне зрозуміти, що одержимий, який вдається до допомоги відчитки екзорцизму, обов'язково повинен покаятися, висповідатися у своїх гріхах перед духівником і мати рішучість жити по-християнськи. Детально про біснуватість і вичитку поговоримо у наступній темі. А в кінцевому підсумку нещасному стає ще гірше, тому що диявол мучить його більше, ніж раніше. Людина повинна покаятися, висповідатися, позбавити диявола тієї влади, яку сама йому дала. Тільки після цього диявол відійде, а інакше людина буде мучитися. Так хоч цілий день, хоч 2 дні його відчитуй, хоч тижні, місяці, роки, диявол має владу над нещасним і не відступає.
Тут хотів би навести одну притчу про сповідь. Один добрий, хоч і слабкий християнин висповідався парафіяльному священникові, а сповідь його завжди нагадувала зіпсовану грамофонну платівку, ті самі провини, а передусім той самий поважний гріх. Ну годі, сказав йому нарешті з досадою священник, з Богом не жартують. Останній раз я відпускаю тобі цей гріх, пам'ятай, останній. Утім, через 2 тижні чоловік знову приступив до сповіді, аби сповірити той самий гріх. Сповідникові таки урвався терпець. Я застерігав, що не дам тобі розрішення, тільки це може тебе навчити. Скривджений і осоромлений чоловік підвівся з колін. А просто над сповідальницею висіло на стіні велике гіпсове розп'яття. Чоловік звів на нього погляд, і в ту ж мить гіпсовий Христос на гіпсовому хресті ворухнувся, здійняв руку і вчинив знак розрішення: «Відпускаю тобі провину твою». Кожна людина зв'язана з Богом певною ниткою. Коли вчиняємо гріх, ця нитка уривається. Та коли вболіваємо над нашою провиною, жалуємо, Бог зав'язує на тій нитці вузлик, і отже вона стає коротшою. Розрішення наближає нас до Бога. Отож кажу вам, що на небі буде більша радість над одним грішником, що кається, ніж над 99 праведниками, що не потребують покаяння. Луки 15:7. Чи можлива сповідь онлайн? Таїнства церкви, встановлені Христом, це видимі знаки благодаті, які звершуються за допомогою видимих обрядів. Священник є частиною таїнства, тому при звершенні таїнства важливим є не тільки вербальний контакт, але й присутність. Священник діє в таїнстві як представник Ісуса Христа і діє від лиця Ісуса Христа. В Євангелії неодноразово наголошується важливість саме присутності Ісуса Христа, а не тільки сказаного Ним слова. В таїнстві покаяння через реальну, а не віртуальну присутність священника ми зустрічаємося з розп'ятим і воскреслим Ісусом Христом. Окрім того, сповідь по телефону чи інтернету є неможливою, тому що піддається ризику її конфіденційність, ймовірність прослуховування чи доступу інших осіб тільки утруднює здійснення цього таїнства.
Якщо людина перебуває в екстремальній ситуації чи має непереборні перешкоди для здійснення таїнства примирення, це може бути фізична і психологічні непереборні перешкоди, про які запитують, то у цих випадках для прощення гріхів достатнього щирого покаяння. Що таке щире покаяння? Воно передбачає три умови. Перша – це повністю відкинути вчинений гріх. Друга – це збудити жаль, шкодувати, що ти образив Господа, знову розп'явши Його, як сказано в посланні до євреїв, обновляти покаяння, коли вони знову собі самим розпинають Сина Божого. І третя умова – готовність піти до сповіді, як тільки буде така можливість. Якщо ці намірення відсутні, значить наша воля ще не повністю примирилася з волею Господа, який установив таїнство покаяння. Це навчання було проголошено ще на Тридентському соборі. Покаяння включає в себе не тільки відмову від гріха та діяльний намір почати нове життя, але й передбачає ненависть до попереднього життя, сказано в положенні собору. Щире покаяння відкриває шлях до спасіння. До нього можна прийти, сказавши акт покаяння, наприклад, в такій формі: Боже, всім серцем жалію за всі свої гріхи, бо заслужив ними Твоє покарання, а ще більше, що образив Тебе, безконечно доброго й достойного любові більше всіх. Я бажаю з Твоєю божественною допомогою ніколи більше не ображати Тебе й уникати ситуацій, які призводять до гріха. Господи, ім'я якому милосердя, пробач мене. Тут треба доповнити, що хоча в момент досконалого жалю нас сповнює благодать, до святого причастя не можна приступати, поки не буде отримано відпущення гріхів в таїнстві покаяння після індивідуальної сповіді у священника. Окремо треба згадати ситуацію, коли священник не знає мови того, хто кається. В апостольському посланні Милосердія Деї, яке посилається на Тридентський собор, говориться про необхідність сповідувати окремо всі смертні гріхи за винятком випадків, коли це неможливо. У таких випадках священник не повинен відмовляти у відпущенні гріхів.
У такому випадку людина, що кається, може після сповіді приступити до причастя, а ті гріхи, які вона не змогла перечислити священнику, котрий не розуміє мови, має назвати у наступній сповіді при першій же нагоді. Сучасні засоби комунікації не можуть замінити таїнство покаяння і не можуть бути руслом відпущення гріхів священником. У будь-якому випадку така сповідь і таке відпущення гріхів будуть недійсними. Інтернет може допомогти підтримувати зв'язок зі священником, коли особисте спілкування не є можливим. По скайпу чи по телефону можна задати питання, а за допомогою допоміжних матеріалів, розміщених в інтернеті, можна підготуватися до сповіді. Через засоби комунікації можна провести духовну бесіду, проте ніхто не може уділити по інтернету відпущення гріхів. Бо дуже часто приходиться чути, чи можливо сповідь по скайпу, ватсапі, бо в такий спосіб можливо побачити і почути один одного, і таким чином священник бачить того, хто сповідається, його каяття і може відпустити гріх, адже для Бога відстань не перешкода. Це є неможливо з огляду на те, що це є тайна.
І на кінець скажу ще про що, з чого не треба сповідатися. Не сповідаємося з того, чого не робили. Хоча це виглядає очевидним, часто на сповіді люди кажуть: нікого не вбив, нікого не кривдив, не посварився, не гніваюся, більше гріхів не пам'ятаю. Якщо ми чогось не зробили, то і не варто про це говорити, хвалитися тим, що вдалося уникнути якогось гріха. Також не сповідаємося із чужих гріхів. Дуже часто на сповіді розповідають про якісь гріхи, слабкості, поступки своїх рідних, друзів, знайомих. Я особисто зупиняю такі сповіді. І часто он мені каже, а тепер помовчіть і послухайте. Ну ні, дорогі мої. Як тільки заходить розмова про іншу особу, я зупиняю сповідь. Якщо це контекст твого гріха, то, звісно, можна назвати обставини. Але дуже часто йдеться якраз не про контекст, а про те, щоб оповісти про погані вчинки інших людей. З чужих гріхів не сповідаємося.
Не сповідаємося також з емоцій. Чітко слід відрізняти емоції від учинків, які виникають із цих емоцій. Якщо хтось тебе нервує, то не сповідайся з того, що він тебе нервує. Якщо хтось тебе злить, виводить з себе, з цього сповідатися не потрібно. Я розізлився, я ще щось там. Якщо ж через те, що хтось тебе злить, ти йдеш і підпалюєш йому стодолу, якусь пакость йому робиш, ще щось там витвориш, то, звісно, це гріх, з якого слід сповідатися. Або ж через неприязнь йдеш і осуджуєш когось, чи очорнюєш, чиниш гріх. Не сповідайся з емоцій. У часі війни ми ж емоційно реагуємо, і це нормально, це свідчить, що ми жива людина, не зачерствіла. Набагато гірше буде, як ми будемо без емоцій. Байдуже, що відбувається. Якщо тебе нервує твоя, до прикладу, теща, свекруха, то це не означає, що мусиш до кінця життя сповідатися з того, що злишся на неї. Старайся її любити, допомагати, шанувати і все. Головне, не роби пакости їй. Іноді кажуть, але ж я відчуваю злість. Відчувай. Зі злості, як і з радості, не сповідаємося. Емоції не є предметом гріха. Не сповідаємося зі спокус. Спокуси не є гріхом. Лише піддавання спокусам є гріхом. Якщо була спокуса об'їстися, але їй вдалося уникнути, то сповідатися не треба. Те саме стосується спокус нечистоти, і з них не сповідаємося. Ну я хотів когось. Але тут головне не зроби того. Якщо були нечисті думки, але їм вдалося дати відсіч, тобто не зробити того, то сповідатися нема з чого. Спокуси не є гріхом. Лише конкретні вчинки і піддавання спокусам є гріхами. Не сповідаємося із складних життєвих ситуацій. Часто сповіді є нагодою для багатьох розповісти про свою складну життєву ситуацію. Але я вже подібний запис робив про це окремо. Сповідь не є для цього. Це не розмова задушевна. Не варто сповідатися з того, що щось не так у подружжі чи у праці, з утрати і так далі. Це не гріхи, но це життєві ситуації.
Ви посварилися з чоловіком, посварився з жінкою. Нічого. Сваріться, каже Біблія, але не гнівайтеся. От якщо ти потім вже будеш гніватися, уникати чоловіка, уникати дружини, тоді буде гріхом. Не сповідайтеся із розсіяння на молитві. У 80% на сповіді люди сповідаються з того, що були розсіяні на молитві. Але це подібно до емоцій і спокуси, не є гріхом. Якщо ти прийшов до храму молитися, але раптом у твоїх думках з'явилася котлета або думка про завтрашній іспит, то це не є гріхом. Інша справа, якщо ти стоїш і думаєш, що так треба було би молитися, але подумаю про котлети. Це вже не розсіяння, а свідомий вибір. Молитва – це не конкурс краси чи концентрації. Був неуважним, повертайся і продовжуй молитися. Не сповідайся з того, що не були на літургії у неділю, якщо були хворі або не мали фізичної можливості бути. Не був у неділю на літургії, бо був хворий, не міг встати. Але краще це скажу на сповіді. Ні, не треба, дорогі мої. Якщо був хворий, ну то ти не міг. Або ж якщо мусив працювати. Бо є хтось і по неділях працює. І ще про лікарів, про ще щось таке. Хоча є завжди запитання, ну не зміг бути на літургії, то не сповідайся з цього. Особливо з текстом. Я знаю, що це не гріх, але краще це назву. Також не сповідаємося із гріхів, які вже визнали на сповіді. Часто люди сповідаються з одного і того ж гріха впродовж кількох сповідей, бо відчувають якусь провину. Але це ж неправильно. Якщо ти прийшов до сповіді, визнав гріх, Бог прийняв його. І все, все, забув. Бог не пам'ятає нам гріхів. Висповідані гріхи прощені. Єдине при загальних сповідях з усього життя. Сповідь з усього життя можна повторити, але це таке щось інше. Аборт, вбивство, не знаю, що щось там. Найчастіше, насправді, дорогі мої, ми потребуємо духовного проводу, поради, підтримки. Тому нам слід звернутися із таким проханням. Сповідь не є місцем порадні.
Це називається духовні розмови. Отче, можна би з вами було трошки поговорити? Є проблеми, нема проблем. Договоримося на яку годину, зустрічаємося і порозмовляємо. Сповідь – це є щось інше. Для цього є вдосталь інших місць та нагод. Сповідь від гріхів, щоб визнати їх і отримати прощення. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, висловте свої думки. Якщо є запитання, задавайте. Ну і про лайки, вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!